Псалом 42 у перекладі Огієнка. Для диригента хору псалом навчальний синів Кореєвих. Як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Коли я прийду і появлюсь перед Божим лицем? Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день: де твій Бог? Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому, із голосом співу і святкового натовпу. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його. Мій Боже, тужить душа моя в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану, з Гермону і з гори Міцар. Прикликає безодня безодню на гуркіт твоїх водоспадів, усі вали твої і хвилі твої пройшли наді мною. Удень виливає Господь свою милість, уночі ж його пісня зо мною, молитва до Бога мого життя. Повім я до Бога: ти скела моя, чому ти про мене забув? Чому я блукаю сумний через утиск ворожий? Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його, мого Бога. Я пригадую з дитинства, що у когось з віруючих я бачив таку картину на зеленій галявині, біля струмка з джерельною водою стоїть олень-красень, і цитата: «Як олень до водних потоків лине та клине до Бога, до тебе, о Боже, душа моя». В моїй дитячій уяві гарна картина. Але не той олень, про якого ми щойно з вами прочитали. Бо насправді немає ніякої зеленої галявини, і немає ніякого джерела з водою, і немає ніякого прохолодного струмка, а є пустеля, є палаюче сонце, є спраглий олень, який хоче пити, а навколо немає води.
І є спрагнена душа, яка сумує і непокоїться. В іншому перекладі написано так: душа побивається і журиться. Чого, душе моя, ти сумуєш? І чого ти в мені непокоїшся? І в мене виникає запитання. А від чого виникають оці сум і неспокій душі? Душа сумує і тужить від втрати. От раніше було так, а тепер стало по-іншому. Вірш 5. Як про це пригадаю, то душу свою виливаю, як в многолюдді ходив і водив їх до Божого дому із голосом співу і подяки святкового натовпу. Раніше ми разом славили Господа Бога, раніше ми разом святкували, як сьогодні, радісним натовпом, і раптом все змінилося. Вірш 6. Мій Боже, душа моя тужить в мені, бо я пам'ятаю про тебе з країни Йордану і Гермону, і з гори Міцар. Чому автор зараз є не в Єрусалимі і чому він не в Божому домі, ми не знаємо. Проте автор пригадує ті місця і ті обставини, в яких він був раніше, а зараз з якихось причин він там бути не може. І це надзвичайно складно, коли ти позбавлений того, що для тебе було звичним і приємним. Так було у автора псалма. Бачите, я пишу книжки. І ці книжки, вони дитячі, тому що вони з гарними кольоровими ілюстраціями, але вони не тільки для дітей, але й для тих дорослих, які, як колись сказав Клайв Льюіс, вже доросли до того, щоб розуміти дитячі книжки. І в цих книгах я намагаюся пояснити дітям, що біблійні події, які відбувалися колись дуже давно, мають відношення до нашого сьогоднішнього, до нашого сьогодення. Тому що і що нам потрібно зробити? Нам потрібно зуміти поставити себе на місце тих біблійних героїв, які жили колись. Бо якщо ми не зуміємо поставити себе на місце тих біблійних героїв, Давида, скажімо, Мойсея, тих же синів Кореєвих, яких ми читаємо, Йосипа, то нам буде дуже важко пояснити дітям, як ті далекі події мають відношення до сьогодні. І мої книги є українською мовою, руською, прости Господи, але є й англійською. І одна з таких книг «Назустріч» на англійській мові, «Назустріч Різдву», вона є також в українській мові, «Назустріч Воскресінню». До речі, «Назустріч Різдву» – це адвент-календар, який потрібно читати, цю книгу потрібно читати 1 грудня, за декілька тижнів до Різдва. Ви можете їх потім набути в кінці, після закінчення нашого зібрання. Так от, Автор опинився в обставинах в інших, в нових реаліях життя. І ми з вами живемо в світі, який постійно змінюється. І особливо він зараз дуже швидко змінюється. І це надзвичайно цікаво. Ми з вами, брати та сестри, живемо в цікаві часи. Але знаєте що? Ностальгія може бути дуже шкідливою. В тому сенсі, що ностальгія заважає. Бачите, в ностальгії немає нічого поганого, але декому з нас ностальгія може заважати. Не потрібно сумувати по минулому. Не потрібно сумувати по тому, що пройшло. Не потрібно сумувати по країні, з якої ви виїхали. Не потрібно сумувати по колишній своїй сім'ї. Не потрібно сумувати по колишній церкві. Минуле за нами повинно ніби обвалюватися. І коли ви дивитеся назад, ви нічого не бачите, і вам нічого не залишається, як дивитися тільки вперед. Отже, душа сумує і тужить від втрати, від втрати чогось або від втрати когось. Душа також сумує від ворожого до нас ставлення. Вірш 4. Сльоза моя стала для мене поживою вдень та вночі, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? І вірш 11. Ніби кості ламають мені, коли вороги мої лають мене, коли кажуть мені цілий день, де твій Бог? Над тобою знущаються, над тобою глузують, тобі кажуть цілий день, де твій Бог? Ну і де твій Бог? Бачите, така ворожість по відношенню до вас, віруючого, в середовищі, яке не визнає Бога. Або це може бути конфліктна ситуація, або протистояння, в якій ви опинилися в християнському середовищі, або, можливо, це безжальний натиск опозиції. І знаходження щоденно в такому становищі, коли існує вороже або негативне відношення, викликає завжди руйнуючий ефект. Людина стає спустошеною, пригніченою, розгубленою і знаходиться в сум'яті. Душа сумує і тужить від втрати, і душа сумує і тужить від ворожого до нас ставлення. А також душа сумує і тужить, каже автор псалма, від відчуття, що Бог далеко. Вірш 3. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого, коли я прийду і появлюся перед Божим лицем. Був такий святий іспанський священник 16 століття, звали його Іван від Хреста, він собі взяв таке ім'я.
І за наклепницькими доносами був тричі притягнений до суду і багато років провів у в'язниці в тяжких умовах. І там він написав трактат. Короткий трактат, який він назвав «Темна ніч душі». Темна ніч душі – це коли в тебе таке відчуття, що Бог далеко, а тобі саме зараз необхідна його підтримка. Чи може темна ніч душі бути досвідом віруючої людини? Звісно, що може. І є багато тому свідчень. Отже, на запитання, чому ти, душа моя, сумуєш і чому непокоїшся, є декілька відповідей. Душа сумує і непокоїться від втрати свого положення, яке приносило тобі радість в житті чи служінні, і відсутності того, що було звичним і приємним. Це перше. Друге, душа сумує і тужить від руйнівного ефекту ворожого або негативного до тебе ставлення. І третє, душа сумує і тужить від відчуття того, що Бог далеко, особливо зараз, коли тобі так необхідна його допомога і підтримка. До речі, такий же само стан душі переживав Ісус, коли був на землі. Ісус також міг сказати з автором псалму, що і він в многолюдді ходив до Божого дому і чув голос співу святкового натовпу. А потім все перемінилося. А потім темрява і морок, і Ісус каже, душа моя огорнена сумом смертельним. Душа моя огорнена сумом смертельним, промовляє Ісус. З Ісуса також, пам'ятаєте, глузували і знущалися, йому говорили, спасав інших, нехай спасе сам себе. Почекайте, подивимося, чи прийде Бог і його врятує. А пригадайте також темну ніч душі Ісуса, коли Він казав, Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене полишив? Що робити тому, хто знаходиться в таких обставинах темної ночі душі? Що робити тому, в кого душа сумує? Відповідь на це запитання також міститься в цьому 42-му псалмі. І ось ця відповідь. Май надію на Бога. Шостий вірш. І знову. Май надію на Бога. 12-й вірш. Окей.
Як мати надію на Бога? Скажіть мені. Пам'ятаєте, хто читав «Володаря перснів», Гандальф каже, цитата, «Усе, що я сказав, лише слова надії, а надія – це ще не перемога». Кінець цитати. Що нам робити для перемоги? Як нам надіятися так, щоб досягнути перемоги? І автор ділиться своїм досвідом. Він пропонує нам три кроки для того, щоб яким чином нам набути надію на Господа. Перше, що каже автор, і ви уважні слухачі, і ви вже помітили, що сказав автор. Повім я до Бога, вірш 10. Ти, скеле моя, чому ти про мене забув? Чому я блукаю через утиск ворожий? Перше, що каже автор, відверто говоріть з Богом. Автор звертається до Бога навіть тоді, коли він відчуває, що Бог далеко. І нехай це буде для нас підбадьоренням, тому що молитися можна і тоді, коли немає сили молитися. Можна говорити Господу Богу про те, як ти почуваєшся, що ти почуваєшся залишеним, пригнобленим, що ти залишаєшся збентеженим або самотнім. Про це можна говорити Богу. Виливай свою душу перед Богом. В Божій присутності кожен може почуватися безпечно. Не існує такого нічого, що ти не міг би сказати Господу Богу про те, чого він не знає. І коли ти навчишся розмовляти з Богом відверто, тоді ти почнеш зростати в надії, і коли ти будеш продовжуватися спілкуватися з ним, навіть тоді, коли ти відчуваєш, що він далеко. Бачите, слово «спілкування» в українській мові має одне значення, а слово «спільність» має інше значення. Продовжуйте спілкуватися з Богом навіть тоді, коли ви не відчуваєте з Богом спільності. Друге. Сперечайтеся із своїми сумнівами. Ви помітили, як автор звертається не тільки до Бога, але автор звертається і до себе. Душе моя, чого ти сумуєш? Чого непокоїшся? Був такий відомий служитель ХХ століття Мартін Ллойд Джонс. Ми захоплювалися його творами в молодості. Він провідний діяч, я би сказав, євангельського руху Великобританії. Чому він цікавий? Тому що він був служителем, але він також за фахом був лікарем, і він написав трактат, який називається «Духовна депресія». Цитую.
Чи ви звернули увагу, що більша частина нещасть в вашому житті стається тоді, коли ви слухаєте самого себе, замість того, щоб говорити самому собі? Ще раз. Більша частина нещасть, на думку Мартіна Ллойда Джонсу, стається в нашому житті тоді, коли ви слухаєте самого себе, замість того, щоб говорити самому собі. Ви лягаєте спати, або ви прокидаєтеся, і на вас навалюються страхи, тривоги, переживання, і ви до них прислухаєтесь. Ви починаєте слухати самого себе. Зупиніться. Замість того, щоб прислухатися до своїх страхів чи занепокоєнь, почніть самому собі говорити. Це те, що робить автор, і це має величезне значення. Автор кидає сам собі виклик. Він бере себе в руки, він кидає виклик своїм страхам, переживанням, своїм занепокоєнням і своїм негативним думкам. Він має сам з собою серйозну розмову. І це є непоганим для нас прикладом. Душе моя, чому ти тривожишся? Душе моя, чому ти непокоїшся? Припустимо, що ви або я прислухаємося до своїх страхів і сумнівів. Таким чином ми дозволяємо їм керувати нашим життям. І ми мало що робимо для того, щоб звільнитися з полону своїх страхів і сумнівів. Що стається? І страхи, і сумніви нас все глибше і глибше затягують свою темряву. Оцю нашу самість або центр психологічної цілісності людини, нашу душу потрібно постійно обробляти, потрібно постійно направляти її в правильне русло. З душею потрібно працювати без перестанку, постійно працювати. Нагадуй своїй душі про те, що ти знаєш, замість того, щоб прислухатись до себе і дозволяти своїй душі тягнути тебе донизу. Не дозволяйте темряві диктувати вам свої умови. Візьміть себе в руки, розмовляйте із самим собою, сперечайтеся із своїми сумнівами, переконуйте самого себе, змагаючись із страхами. Але це легше сказати, ніж зробити. Як це зробити, як цього досягти? І третє, про що каже автор цього псалму, стверджуйтесь в тому, в чому ви переконані. Або стверджуйтесь в істині, яку ви знаєте. Вірш 5. «Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння Його», каже автор псалма.
Що автор каже самому собі в цих переживаннях і страхах? Він каже: я ще дякуватиму Богу за своє спасіння. І це дуже схоже на самовпевненість, правда? Але ні. Це не є самовпевненість. І чому це не є самовпевненість? Тому що для автора Бог є, як він каже, Богом живим. Душа моя спрагнена Бога, Бога живого. Він є Бог живий. Алілуя, слава Богу! Я не можу зараз бути в Єрусалимі серед свого народу. Я не можу зараз бути в Божому домі, але ти, я знаю 100%, що ти є Бог живий. І ти можеш зараз бути поруч зі мною тут, де я зараз є, далеко від Єрусалиму. І в цьому полягає наша надія. Наша надія в тому, що наш Бог є Богом живим. І наша перемога в живому Бозі. Бачите, автор псалма добре розумівся на одній справі, яка багатьма віруючими сьогодні втрачена. Він розумів різницю між почуттями і знанням. Одна справа, що ти відчуваєш, друга справа, що ти знаєш. І це має величезне значення в християнському житті – відрізняти свої почуття від знання того, що є істинним. Ти відчуваєш себе загнаним у глухий кут, але ти знаєш, що Бог живий. Ти почуваєшся сьогодні самотнім, але ти переконаний, що Господа є і для тебе милість. Ти хворієш, ти змагаєшся, ти у розпачі, але ти усвідомлюєш, що Бог є твоїм спасінням. Життя важке, і ми ніколи не будемо мати справжнього пікніка тут на землі. Справжній пікнік і справжня радість буде лише в небесах. Ось чому ми погоджуємося з Клайвом Льюісом, який казав, що є велика різниця між словами «майбутнє» і «вічне». Вічність ми знаємо, а майбутнє нам невідоме. Ми не знаємо, що нам принесе майбутнє. Але ми з вами знаємо, брати та сестри, що нас чекає у вічності, хіба не так? Бог є моє спасіння, каже автор. Він моя скеля, він так його називає, він живий Бог. Але про це ж саме говорив колись і апостол Павло, і ми про це можемо прочитати з вами перше послання до Тимофія, 4 розділ, 10 вірш. Я читаю в сучасному перекладі, початок цитую. «Ось істина, яку слід повністю дотримуватися. Ми покладаємо свої надії на живого Бога, який є Спасителем усіх людей і насамперед віруючих. Ось заради чого ми тяжко трудимося і боремося». Кінець цитати.
Отже, як нам з вами зростати в надії, особливо в скрутні часи? Перше, ми з вами говорили, відверто розмовляємо з Богом. Друге, сперечаємося із своїми сумнівами і кидаємо собі виклик. І третє, стверджуємось у тому, що ми знаємо, у тому, в чому ми переконані, у Божій вірності і у тому, що Господь Бог є Богом живим. І що потім? Що після цього? І тоді нам з вами залишається чекати. Бачите, слово «надіятись», слова «сподіватись» і «чекати», очікування є в українській мові майже синонімами, тому що надіятися має відношення до майбутнього. Отже, надіятися на Бога означає чекати від Нього. І це було би, знаєте, я би сказав, таким гарним закінченням цього 42-го псалма. Чекай на Бога. Але зачекайте. Давайте ще раз уважно подивимось на цей 42-й псалом. Дивіться, вірш 5 звучить оптимістично. «Май надію на Бога, я ще буду дякувати Богові за спасіння». А вже в 9-му вірші він знову повертається до своєї скорботи, до своєї журби, до своєї печалі. «Ти про мене забув. Чого я блукаю сумний через утиск ворожий?» І знову потім, вдруге, автор змушений кидає собі виклик в 11-му вірші «Май надію на Господа Бога, бо я йому ще буду дякувати за його спасіння, Бога мого». Отже, смуток, потім він себе підбадьорює, знову смуток, знову він себе підбадьорює. Ну і амінь, гарне закінчення 42-го вірша, 42-го псалма. Вже автор з собою розібрався, двічі переконав себе в істині, псалом скінчився, все тепер буде попереду добре. А тепер відкрийте псалом 43. Деякі дослідники вважають, що псалом 42 і 43 – це один псалом, але з якоїсь причини хтось його взяв і поділив на двоє. Вірш 3 43-го псалма. «Бо ти ж Бог моєї твердині, чого ж ти покинув мене? Чого я блукаю сумний через утиск ворожий?» Знайомі слова, правда? Він же тільки що говорив, май надію на Бога, я ще буду мати спасіння. І знову втретє, чого я блукаю сумний через утиск ворожий? І знову повертається до своєї журби, до свого суму, до своїх переживань. Знову такий песимізм. І вже втретє, в кінці 43-го псалму, автор знову бере себе в руки і знову нагадує собі вірш 5. «Чого, душе моя, ти сумуєш?» Це втретє вже. «І чого ти в мені непокоїшся? Май надію на Бога, бо я йому буду ще дякувати за спасіння його мого Бога».
Знаєте, постійний виклик самому собі повинен стати звичкою нашого життя, особливо, якщо ви вважаєте, що ми живемо сьогодні в складні часи. Я повторю, постійний виклик самому собі повинен стати постійною звичкою нашого життя. Вам здається, що ви вже на шляху до одужання, нібито все минулось. Але образа повертається назад, і ви починаєте думати, чи насправді ви досягли якогось прогресу, чи насправді все минулося і все стало нормально. Вам здається, що ви вже пережили свою втрату, і раптом ви знову переповнюєтеся смутком, і ви думаєте, звідки воно все почалося, чому воно все знову повернулося назад. І коли знову виникають страхи, ви задаєте собі це запитання, чи коли-небудь я звільнюся від своїх страхів, чи коли-небудь звільнюся я від своїх залежностей, чи коли-небудь звільнюся я від своїх скорбот. У автора Псалма 42 і 43 так і було. Він ходив по колу із своїми проблемами і повертався знову і знову до того ж самого питання: душа моя, чому ти сумуєш? Чому ти мені непокоїшся? Морок і просвітлення. Просвітлення і знову темрява. Підйом і знову падіння, занепокоєння і знову боротьба. І вам може здатися, що ви рухаєтеся в нікуди. Але це тільки так здається, тому що прогрес, поступ продовжується. Нам може допомогти ілюстрація, яка свого часу мені допомогла від проповідника Колина Сміта, який, до речі, є пастором однієї з церков в Чикаго. Він каже, уявіть собі дорогу, яка кружляє навколо гори і піднімається вгору. А ви їдете по цій дорозі на автомобілі. Ви зробили перше коло, і у вас таке враження, що нічого не змінилося. Ви дивитеся в цю сторону. Майже той же самий краєвид. Ви робите друге коло, знову дивитеся в цю сторону, і знову воно майже те ж саме, що ви бачили перед цим. Ви робите третє коло, і знову воно нібито те ж саме. Але він каже, Колин Сміт, не забувайте, що з кожним колом наступним ви піднімаєтеся все ближче до вершини. Ви піднімаєтеся все вище вгору. Просто деякі перемоги вимагають від нас більше часу. Подумайте, деякі перемоги вимагають від нас більше часу. І автор продовжує шукати Бога. Автор кидає самому собі виклик. Автор переконаний, що він знає істину і що надія в живому Бозі. Автор чекає на визволення. Я ще буду дякувати йому. І автор перемагає. Чому? Тому що він не зупиняється.
Знаєте, ті ж самі вуста, які сьогодні в нашому зібранні можуть шепотіти «Бог мене забув», мають повне право сказати «Я йому буду ще дякувати за моє спасіння». Амінь. Помолимось.